Всім привіт! Я була сьогодні у Бураків. Ми отримали таку чудову продукцію з України, м'ясну. Вау, респект, замовляйте, то попереднє наше відео. Ну, ну дуже все добре, все дуже смачно. І ще бі-, біля Бураків центрального офісу є дуже файний магазин джі двадцять. У нас такого немає, у нас тут такий дорогий район, настільки Монопрі, Карфур. І я зайшла ще туди. Зайшла туди, і там дуже багато є акцій. Ну, такий файний магазин. Я колись ходила десь далеко в Парижі, ну, мені туди не дуже вигідно. І я дещо там дуже файно по акції купила. Покажу я вам. Розпаковка джі двадцять. Аріель оригінал. Дві штуки я купила. Так, в них там дев'ять з чимось була знижка два, знижка два вісімдесят п'ять, ну вийшло щось біля шести євро. шість з копійками. Отакі два різні Аріель я купила. Купила салфетки на стіл, теж там знижка була. Так воно коштує по євро дев'яносто дев'ять і знижка шістдесят сантимів, то по євро сорок, євро тридцять дев'ять. Такі я дві купила, це дуже гарні салфеточки. Купила ще такі салфетки, ну це хімію я більше не купила, бо продукти я вже взяла у Бураків. Це теж була знижка по шістдесят вісім сантимів. Знижка, так воно коштує, скільки воно так коштує? Євро дев'яносто дев'ять, то це коштує мінус шістдесят, а це по... Не знаю, знижка пішла. А, теж євро дев'яносто дев'ять. Теж євро дев'яносто дев'ять, мінус шістдесят вісім, то вийшло євро, євро тридцять. Оце по євро тридцять, це євро тридцять вісім. Тут по шістдесят сантимів знижка. Так, купила я свою любиму пасту Aquafresh. Отаку. Не знаю, чи оригінал, чи ні. Але бачу, що відбілювати зуби. Aquafresh. Купила я вікна мити, отаку штучку. Теж це було на знижці. Вона так коштує два п'ятдесят сім, і там знижка була сорок чотири сантиметри, чи як, чи, ну я не пам'ятаю, ну недорого. Євро з чимось воно коштує, це файно вікна мити, це додавати. Так, і купила я отаку штучку, це коштує, е, так, що воно коштує? А, два вісімдесят дев'ять, якась така новинка. Все, тут більше вже нічого немає. А, ні, ні, є ще є одна. Є терарама. От, таку я купила. Це така паста. Тарама. З ікри. Ось така рибна паста, намазочка. Вона недорога, євро п'ятдесят чи скільки. Ця Aquafresh коштує два п'ятдесят сім. От є така Aquafresh. Оце на акції, це на акції, це на акції, це на акції. Це, це не на акції. Це зі знижкою було. Тарарама.
Це дуже файна смачна намазка рибна. Яка в Україні є, я навіть не знаю, як то в нас. Та вона називається. Оце попробуємо, це якісь вафельки нові. І я дуже довольна, що це. Я користуюся Аріель, практично завжди тільки Аріель. І дуже велика знижка. В Лідлі воно щось коштує біля дванадцяти євро. А там досить того, що повна ціна дев'ять тридцять чотири і ще два вісімдесят п'ять знижка була. шість євро з копійками. Я мала заплатити за все, та якби по повній вартості тридцять п'ять тридцять шість, а заплатила двадцять шість шістдесят шість. Вуаля. Так що приходьте в джі двадцять. Веронічка, покажи близько цей чек. Приходьте в джі двадцять. Приходьте до Бураків, в них такий гарний офіс, людей нема. В дванадцятій годині я була єдина, люди підходили, там так скоренько, скоренько приймають, видають навіть. Ну, коротше, черги немає. Люди постійно, магазин там файний, живчик продають, все. Живчик є, значить магазин Суперстар. І бураки вони так тепер відкрилися, недалеко від метро. Нема вже тих збіговиськів, нема тих черг, заходиш всередину. Приємно, каву мене пригостили. Бо я була зранку, думаю, сьогодні зранку в суботу, я перше йду, здам аналізи, здала аналізи, таблетку потім випила, і мені треба було чимось заїсти. І я йшла вже від метро, думаю, якесь там кафе буде, щось кафе я не побачила, а в них там є кава, кажуть, хочете каву? Я кажу, о, якраз добре, мені треба таблетку заїсти. <laughs> Я ще мала свій якийсь там такий маленький перекус, випила в них кави, посиділа, відпочила, гарно добралася. Назад я поїхала вже автобусами, то від нас недалеко, бо з торбою, з тою посилкою великою, з тими ще покупками, то я вже не їхала в метро, я вже їхала автобусами. І от таке сьогодні такий гарний, приємний день. Так що заходьте до нас, на каву теж. Дивіться наше відео, заходьте в коментарі, пишіть коментарі, підписуйтеся, тому що в нас п'ять відсотків дивиться тільки підписаних людей. І не пишете коментарі дуже мало. Ми відповідаємо всім коментаторам. Правда, Вероніка? Вероніка відповідає.
Угу.
<laughs> Ну все, на цьому відео будемо завершувати, бо це вже друге наше відео. Я ще сьогодні трошки Париж зняла, і з автобуса, і так трошки прогулювалася. Я була в такі сьогодні гарні по-французьки. Як буде правильно по-французьки, Вероніка, я була? Берсі...
Village de Bercy.
А, Вілаж де Берсі, так. Я була, це такий, та якби базарчик, це такий, та якби поселення, та якби село. Ну, я навіть не знаю, як це пере... Ну, та якби в Парижі, там в центрі є такі гарні будиночки, такий пос...
Маленький посьолочок.
ну, посілок, посілок це не посілок, як по-українськи. А де? Напишіть в коментарі, як по-українськи. От дуже гарно, там такий базарчик, я трошки зняла то відео, є відео вже на каналі, коротке відео, є відео розпаковка м'ясної продукції, дуже все смачно, замовляйте. Є ссылки, все-все є. Ми там, я в описі все зробила, всі ссылки. Все, всім цьому па-па.